Традиційно кожного року перед Різдвом на святвечір я відвідую наших нацгвардійців, наших захисників, разом з ним вечеряємо святу вечерю. Хотів би висловити слова вдячності кожному захиснику, кожному нашому воїну, кожному нацгвардійцю, які сьогодні проносять службу, які воюють, які захищають нашу державу. Попросити сьогодні хочеться Господа Бога благословення для них, щоб вони всі живі, здорові вернулися до своїх рідних і близьких, щоб вони разом могли сісти з ними за святковий стіл, повечеряти, помолитися, заколядувати. Адже колядки – це наші традиції, це наші цінності, за які ми боремося, за які ми воюємо, за які ми хочемо зберегти і передати наступним поколінням. Хай Господь благословить кожну українську родину, кожну українську сім'ю, зробить так, щоб українці в цьому році перемогли, щоб ми врешті-решт звільнили нашу Україну від ворога, від окупанта і святкували як вже господар на своїй Богом даній землі. Хай Бог допомагає всім нашим захисникам, живим і здоровим, вернутися до своїх рідних і близьких. Христос ся рождає!
Навіть під час воєнного стану в Україні військовослужбовці Національної гвардії підтримують такі важливі християнські традиції. І сьогодні ми зустріли Різдво святою вечерею в нашому підрозділі. Ми вдячні головам обласних рад, обласної адміністрації та міської ради за те, що вони розділили з нами це свято і підтримали дух Різдва за спільним столом.